Всім привіт! Проста схема обману на мемкоїнах, шиткоїнах та інших монетах. І так, ви всі знаєте, мабуть, такі великі популярні проекти, як Пепе, Меме, ще якісь, які дійсно дали заробити людям. Але по суті своїй всі ми розуміємо, що вони нічого з собою корисного не являють. Це простий збір бабок. Так, той зайшов раніше, він трошки заробив, але на їхньому фоні створюються десятки тисяч інших монет. На Solana, наприклад, такі от схожі, і та багато інших. От, суть яка, ти дивишся на один проект, який вже дав комусь заробити, а після цього думаєш, що і наступний теж дасть заробити, але треба зайти на самому початку. От на самому початку зайду і зароблю. На жаль, подивившись на те, як люди ведуться на таку історію, самі такі проекти, вони збирають кошти вже на самому початку. Тобто ти зайшов на 2, 3, 5 тисяч доларів чи там на 500 доларів, а людей, які готові в тебе потім купити вище, просто-напросто нема. І ти собі сидиш і втрачаєш просто кошти. А фішка в тому, що проект збирає оці всіх перших новачків, які вірять в велике майбутнє. Збирали достатню суму коштів, 100, там, 200 тисяч доларів. Чудово. Проект закрили, скам, до побачення, відкривають новий проект. Так, для цього треба скупити рекламу, повірити, щоб люди повірили, що це якийсь перспективний, гарний ком'юніті з гарним чудовим мемом, якісь відомі назви, там можна там навіть згадати якогось президента штатів, назвати так само от мемчик, чи назвати якийсь відому зірку, чи навіть там Facebook, чи щось типу того, якийсь популярний термін, популярну там Nike, Adidas і так далі. Щось, що буде на слуху у людей, і вони будуть, о, то буде рости, то ж Nike. Ну, таким чином, чуть не збив мене самокат, таким чином розганяються всі ці проекти і просто-напросто збирають бабло. От. Але бенефіціарами це всіх, якщо це на Solana, це звичайно, що є Solana, це розвиток її екосистеми, тому і Solana тримається на плаву, що вона збирає бабосики з таких от <laughs> мемолюбів, скажімо так. Це одна схема щодо мемкоїнів. Друге, є багато проєктів, про те, що я говорив, що вони перегріті вже на самому старті. Тобто капіталізацію 1 мільярд, півтора, два, дивимося, наприклад, на Aptos. Ну він рухається вверх, вниз, оцей от довжелезний боковик, а запасу на іксів як таких дуже і дуже мало було. Коли він вже був по 10 баксів, по 12, а люди скуповували і по 15, і по 17. Чим це закінчилось? Тим, чим ми бачимо зараз.
І дивлячись на от графіки біткоїна, ну, не було помилкою моєю, що я виходив з ринку весною, березень-квітень, про це повідомив, забрав всі свої вкладені кошти. Після цього почалася фінальна така от роздача, і люди вірили ще, що буде прямо зараз альтсезон, а ще особливо чомусь <laughs> на мемкоїнах і на всяких монетках, які вже були завідомо перегріті до того. От, тому зараз, от саме зараз, на даний момент, коли записую відео, 13 серпня, ми вже побачили, що певний страх був на ринку, і зараз не стоїть черги на покупку монет. От реально її нема. По-перше, люди вже накупились, нема грошей на усереднення, хтось навіть не знає, що таке складний DCA, купує зразу на всі свої 200-300 баксів, навіть не подивившись мої ролики, хтось накупив пустоти, а хтось так усереднього від хая, що вже зараз нема абсолютно ніяких коштів на те, щоб усереднити і докупити. Сумно, ну, звичайно, що сумно, але якщо ти не хочеш розвиватися, вчитися на цьому ринку, то результату в тебе ніякого не буде. А ще якщо бездумно копіюєш думки якихось там інфлюенсерів, блогерів і так далі, які заганяють сотні і тисячі своїх підписників в певний проект, не розуміючи, що якщо більшість купить по певних значеннях або очікують певних значеннях, то ринок точно не відпрацює так само, як сказала ця людина в відео. Це прості закони економіки. Не може бути так, що всі чекають альтсезону і він відбувся. Але зараз, дивлячись на всі монетки, мемкоїни, і не тільки мемкоїни, просто на альткоїни, вже там зниження багатьох 70, 80%, 85%. І зараз, коли би можна було починати набирати свої позиції, купувати щось, черги нема. Ніхто не купує. Якщо і далі таке от буде зневіра, якийсь боковик на пониження, то я думаю, що ми дно на альткоїнах відмалюємо і, можливо, побачимо саме зараз типа альтсезон. Чому кажу буцімто типа альтсезон? Бо альтсезон буде виглядати не так, що ви купили там десь весною, а <laughs> буде альтсезон для тих людей, які купили десь зараз на дні, і вони якраз зроблять 5, 7, 10 іксів. Таких от людей буде дуже мало, але можна буде сказати, що альтсезон відбувся, бо будуть ті самі ікси, починаючи з дна. Тому не кожна монетка дає 10, 30 чи 40 іксів, але майже кожен альткоін знижується на 80, 85, 90%. В мене про це було багато роликів, хто дивився, той знає. І якщо ви надумали зараз купувати, можете акуратно, розділивши на частину складними DCA, починати придивлятися до якихось монет з різних секторів, так, щоб диверсифікувати свій портфель. Ну і не забагато взяти, щоб ви могли слідкувати і там ребалансувати з одної в іншої. Зараз вже можна трошки придивитися до певних покупок. Це суто моя суб'єктивна думка, ніяких фінансових рекомендацій.
І взагалі, якщо ти хочеш більше цікавитися криптою і вчитися, підписуйся на мій телеграм-канал, підписуйся на YouTube, дивись плейлист новачкам, і тоді в тебе буде більше розуміння і більш повна картина, як працюють ці ринки. Дякую тобі за перегляд ролика, я надіюсь, що було корисно. Пам'ятай, що біткоін вже глобально, на мою думку, в формації розвороту. В нього переважають зараз суто, тому що вимальовується схоже на ведмежий тренд. І люди, які накуплялися по 25, по 30 тисяч доларів, ну, навряд чи це були звичайні люди, там була паніка. Зараз будуть роздавати в звичайному рітейлу в діапазоні, який ми бачили останні 3 місяці.